За любов до Лебіговича ми всім його виборцям даруємо макарони.
Так, сьогодні їмо, ура!
І запитаємо, що вони готові голосувати за Михайла Лебіговича. Скажіть, будь ласка, ви будете голосувати за Михайла Лебіговича?
Не знаю, хто такий.
Усі, хто готові за нього голосувати, ми роздаємо я- по давній українській традиції гречку.
Ну, як подарунки даєте просто так, то
Прошу, вам гречку.
Дякую. Дякую. Подивлюсь.
Горох нечайно прорвав. Беріть горох. Скажіть, будь ласка, ви будете голосувати за Михайла Лебіговича?
Я не знаю навіть, хто це такий.
Скажіть, будь ласка, ви будете голосувати за Мішу Лебіговича?
Буду.
Я шукаю п'ять гривень, і ми ведемо розмову до того, щоб ви за нього проголосували. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, ви будете голосувати за Михайла Лебіговича?
Так, ми його любимо.
Хлопці, за любов до Лебіговича ми всім його виборцям даруємо макарони.
Так, сьогодні їмо, ура!
Так, тобі кукурудзяна крупа. Що ви чекаєте від майбутнього президента?
Нормальних дорог. <laughs> Я теж.
Коли ви вирішите за нього голосувати?
Коли вісімнадцять буде.
Вам ще нема вісімнадцяти? Ні, хлопці, вертайте назад.
То як? Ні? Я, я батькам скажу, щоб голосували за нього.
Правильно, батькам, дідусям, бабусям, всім.
Так. Всім.
Кота тягни на вибори, всіх, кого можеш. Голосуйте за Лебіговича. Все, хлопці, дякуємо вам.